Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, що, що нового додалося в оновленні BeamNG Drive Alpha нуль крапка тридцять шість крапка два. Найперше, що додалося, це додалося це зміни в меню головному. Також була додана нова машина, а змі- і змінена ще одна. Зараз почекаємо, поки завантажиться. А, я ще забув сказати, що тут були, до, тут були трошки змінені усі іконки машин, а також об'єктів. Тепер вони трішечки зверху. Якщо раніше ми бачили їхнє дніщ- днище, тепер ми можемо на деяких розгледіти їхній дах. Оці от так був доданий шкільний автобус. Його, як ви бачите, треба шукати у Gavril M D Series. Також був додано така скорочена версія, скорочена версія, але для бездоріжжя, автобус для в'язнів, така довга версія, автобус для дербі, ну і ще такий для дербі, ще два таких. Дані автобуси являються не модовськими, а також вони не є копією автобусів з модів, оскільки у них трошки інший перед. Також була оновлена нова, також була оновлена стара машина. Якщо раніше у неї були тільки модифікації такі, от, такі от, то зараз до них додалися модифікації такі от. А також тепер у, через те, що у вас змінена ця от менюшка, тепер на, треба відкривати на Є. А також, щоб заспавнити трафік, потрібно зайти сюди, сюди і создати обичний транспорт. Видалити його так само, тільки нажати на урну. В принципі, більше нічого нового додано не було. Додано. Ні з трафіком, ні з чим більше нового додано не було. Як на мене, це оновлення вийшло досить масштабним. Та не дудити вже.
Ну і ще така офроудова версія цього автобуса. Вона мені дуже подобається. В салоні тут можна нажимати кнопочки, якщо хтось хоче включити освітлення, то треба нажимати оці от усі. Усім дякую за перегляд. До побачення.